Необережне поводження мешканців з вогнем знову додало роботи районному управлінню служби з надзвичайних ситуацій України. Що довелося тушити і у чому причина загорянь, розповідають кам'янські рятувальники у щотижневому дайджесті подій.
восьмого жовтня близько четвертої години ранку надійшло повідомлення про одну із пожеж. Загорання відбулося на території садового товариства будівельників по вулиці Клинова.
На місце події негайно було направлено черговий караул восьмої державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що горить садовий будинок на площі тридцять метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о п'ятій годині ранку двадцять три хвилини дана пожежа була ліквідована. Загалом для гасіння пожежі було залучено дві одиниці техніки та чотирнадцять осіб особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції, загиблих та травмованих на події не було.
Цього ж дня, але вже ввечері до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в нежитловій будівлі по вулиці Стовбе виникла ще одна пожежа.
На місце події було направлено черговий караул восьмої державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що в неексплуатуємій будівлі всередині горить сміття на площі двадцяти п'яти метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о сімнадцятій годині сорок чотири хвилини дана пожежа була ліквідована. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено одна одиниця техніки та сім чоловік особового складу.
Рятувальники вкотре нагадують кам'янчанам та переселенцям з інших міст основні правила пожежної безпеки. Дотримуючись рекомендацій рятувальників, значно більше шансів врятувати не тільки своє життя, а й оточуючих.
З початку осені та впродовж зимового періоду настає зниження температури, внаслідок чого значно збільшується кількість пожеж у житловому секторі. Як правило, це призводить не лише до знищення матеріальних цінностей, а й призводить до травмування і загибелі людей. Аби запобігти пожежам у власній оселі, слід дотримуватися правил пожежної безпеки та не ризикувати своїм життям та життям оточуючих. Пам'ятайте, що виконання звичайних рекомендацій стане гарантією безпеки для вас та ваших близьких. У разі виникнення пожежі телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Окрім ліквідації пожеж, рятувальники Кам'янського щоденно допомагають населенню та екстреним службам міста у надзвичайних ситуаціях.